Привіт, синьо-білі вболівальники! За останні кілька годин з'явилася новина, яка може сколихнути європейський футбольний ринок. Київське «Динамо» та донецький «Шахтар» змагаються за підписання молодого таланту з Кіпру, і деталь полягає в тому, що він має українське коріння. Підпишіться на канал, увімкніть сповіщення та залиште лайк, щоб підтримати нашу роботу. Давайте перейдемо до деталей. Ім'я моменту – Володимир Сава, сімнадцятирічний вінгер, який виділяється за Омонію Ю дев'ятнадцять, традиційний кіпрський клуб. Згідно з This is Mepe, Cyprus Football Podcast, київське «Динамо», донецький «Шахтар» та італійська «Аталанта» зацікавлені в підписанні молодого гравця. Сава привертає увагу з початку сезону. У квітні цього року його було названо найкращим гравцем Кубка Сицилії, молодіжного турніру, який розігрують провідні європейські академії. Народжений у Пафосі, Кіпр, юнак має українське коріння, що підвищує ймовірність того, що одного дня він зіграє за збірну України, деталь, яка дуже хвилює вболівальників «Динамо». Досі він грав за збірні Кіпру до шістнадцяти та сімнадцяти років, загалом зігравши п'ятнадцять матчів та забивши один гол, а в травні наступного року йому виповниться вісімнадцять років. Іншими словами, він справжня перлина, що формується, з величезним потенціалом для зростання. Змагання обіцяють бути напруженими, з одного боку, «Динамо» та «Шахтар», які намагаються зберегти свої таланти всередині клубу, а з іншого – «Аталанта», відома тим, що відкриває молоді таланти та запускає їх у європейську еліту. Шановний уболівальник, а ви, хотіли б ви побачити Саву у футбольці «Динамо»? Як ви вважаєте, чи вартий цей юнак з українською кров'ю інвестицій? Повідомте мене в коментарях. Я буду тут, і до наступного відео. Ура, синьо-білі вболівальники!